Такою красунею ніколи не буду, та й плаче, заливається. А тут до хати, йди сюди, бігом. А тут до хати її мати заходить. Доцю моя мила, киценька золотенька, ти чого плачеш? Ой, мамо, мамо, ти б знала, мій чоловік, твій зять Михайло, та така зміюка підколода, та шерепа нештипурна, та скотина, та кобелюга паскудна, майже москаль клятий, да. Знайшов собі в городі, <laughs> не буває, да. Знайшов собі в городі панночку, з нею в гречку скаче, портрета з неї намалював і на неї дивиться. Ох, він такий! Я ж його вис... А ну дай на неї гляну. А! Та вона ж стара! Та носяра синій, та зуби вроді повибиваче. Таку паскуду десь знайшов, мою доцю красунечку поміняв. Хай ну тільки в хату затають, двох плачуть, заливаються, riдають. Аж тут, а ну ото то мені дядька подайте. Іди сюди. Бігом, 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 швиденько казка йде. Аплодуємо актору. Давайте. Вибач, вибач. То. А тут до хати бабця стара заходить. Що ви, дівчатка, плачуть? Ой, мамо, мамо, ой, бабуню, бабуню. Таку зміюку в хату впустили, на грудях пригріли до людей. А воно шерепане штипурна, майже москаль. В городі собі панночку знайшов, портрета з неї змалював і на неї дивиться, з нею в гречку стрибає. Ох, він такий собацюра!
Собацюра!
Я його палицею якось. А ну ще як?
Собацюра!
А ще що сказав?